Поліція затримала лідерів та учасників двох злочинних організацій, які займалися розповсюдженням наркотичних речовин на території міста. Щомісяця на збуті метамфетаміну
Злочинних організацій свого часу тісно співпрацювали з керівниками наркосиндикату «Двадцятівські» і через деякий час після їх ліквідації поліцією вирішили зайняти їх місце. У злочинних організаціях була чітка ієрархія. Її керівники контролювали усі процеси, фасувальники відповідали за підготовку товару до збуту, так звані старші – за постачання метамфетаміну до збувачів. Працювали змінами, в кінці якої учасники звітували про виторг і залишки товару. Учасники угруповань фасували наркотики у власних оселях та на орендованих постійно змінних квартирах. Замовлення приймали через чат-боти у месенджері, а збували товар у коктейльних трубочках із рук в руки або шляхом закладок по всьому Кривому Рогу. Вартість дози в 1 грам становила 2000 гривень. За оперативними даними, щомісяця учасники злочинних організацій збували до 30 тисяч доз метамфетаміну і отримували до 9 мільйонів гривень прибутку. Частину кримінальних коштів вкладали у розвиток наркобізнесу, решту – в легальний та виводили в крипту. За результатами проведеної двоетапної спецоперації правоохоронці провели 87 обшуків та затримали 24 фігуранти. Це організатори та учасники двох злочинних організацій. Їм повідомлені підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких стаття 255 «Створення та участь у злочинній організації». Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Загалом у ході проведених заходів поліцейські вилучили наркотиків та іншого майна на майже 10 мільйонів гривень. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно. Учасникам злочинних організацій може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією.